Так, всім привіт. Е, хочу поділитися. Нове відео, то есть, якби, про шпакльовку. Яка шпакльовка у нас для пластика? Зараз буду більш детально вам показувати, яка шпакльовка для пластика. І потім, изначально даже не то, що шпакльовка, а грунтовка пластик, шпакльовка пластик, потім вже просто шпакльовка. Ну, ви зараз все побачите і все поймете. Дивимося. Зразу, ну, от продається вона в обичних аерозолях, отака може бути. Аерозоль краска, фарба. Це именно для пластика. Ну, вони є різні. Тобто, в принципі, без різниці. Берете любу грунтовку для пластика. Є так само ось, ось стоїть, кстати, балон двісті п'ятдесят гривень. Це чорна. Ну, нам якраз чорна хорошо. Акрил, ґрунт для пластика. Акриловий ґрунт для пластика, короче. Ну, акрил у нас используется так само ось акриловий растворитель. Розводимо краску ним. В лак акрил ми, понятно, не розводимо. До лака йде. Ну, коротше, це не по цьому. І потім ось о, ґрунт для пластика. Потім ґрунт теж для пластика. Тобто, ну, я зразу обично вскриваю е, ґрунтом таким. Тобто, він, в принципі, є, десь мої балончики були, але я їх повикидав, коротше. Так, показую вам шпакльовку для пластика. Ось так називається Новел. Шпакльовка со стекловолокном. Зараз я її відкрию. Зараз я вам покажу, яка вона сама по собі. Тобто вона дуже така точно, ну видно реально, що вона з волокном, ви бачите. Ну, робота нею, робити нею, звісно, не дуже удобно, вона так тягуча, така, не так, як обична шпакльовка. Дуже тягуча. Тобто беремо цю шпакльовку з волокном. Вона є, продається в маленьких тюбиках. Там віддільно фібра, віддільно це. Ну я вже зразу взяв, вона вже зразу змішана. Тобто один і вісім кілограма мені вже її хватило, ну набагато її хватило. Ну вона в основному на більш грубі міста. Тобто, е, і ось так це виглядає. Це ще не зачищена вона. Тут уже я почав зачищати. Тобто, тут я зачищаю її. Потім після цього, ну отак я обично беру таку терку і починаємо виводити. То що, якщо ми будемо терти, наприклад, самою наждачкою руками, якщо ми будемо просто наждачку брати і терти руками, отак, типа, ми не виведемо цієї рівної площини. Тут треба нам рівненько зробити. Ну, так, як щоб було, як, так само, як на цій часті. Під оцю часть ми будемо рівняти. Тут навіть чуть-чуть треба довести. Потім наверх уже сюди обезжирюємо. Обезжирюємо ми антисиліконом. Ось такий антисилікон.
Антисиліконом обезжирюємо і наносимо тоді фініш. Отакий фініш. Ось фініш. Фініш. Цей фініш іде для дуже тонких робіт. Ой. Ось так він виглядає. Ну, сам по собі фініш він такий м'якенький. Дуже м'якенький, бачите, як, як дуже густа сметана. Так. І ось уже на цьому бампері вже був проділана робота там, де була пайка. Тут у нас в цьому місці була пайка, був, була шпакльовка для пластика, був ґрунт для пластика. І ось це вже наніс сюди фініш. Він сохне. Підсохне фініш. Ми його затрем і бампер будемо ґрунтувати. Естественно, також ґрунтовкою, вже іменно під краску. Потім ця ґрунтовка замивається наждачкою. Наждачка обично така, я користуюся, така обична красна. Обично там, ну, зразу ґрунтовка, наверное, буду замивати, понятно, не двісті двадцятою. Начну замивати п'ятсоткою. Ось бачимо п'ятсотка. Після п'ятсотки ми беремо що? Після п'ятсотки тисячу двісті. Або можна, ну, під базу, під металік, в принципі. Можна тисячну взяти. Ну, тисячної в мене нема. Ні, є ось кусочок, є тисячної, беремо. Ну, зразу п'ятсоткою, потім тисячною. І потім уже наносимо сам металік. Після нанесли ми металік. І, виходить, перший слой ми наносимо металіка і обов'язково беремо таку, якби, тряпочку, вона пропитана така, обезпилюємо. Тобто, протираємо, протираємо ми. Ні, в принципі, протирати не треба. А просто ми обезжирюємо. Між слоями ми обезжирюємо, не обезжирюємо, а обезпилюємо. Тому що все одно у нас частички металіка трошки так наче припадають, і така як пиль наче. І її треба по ньому, понятно, що її треба потім стерти. І це між кожним слоєм. У нас буде е, металіка йти, йти три слоя. Тобто перший слой, другий слой і третій. То що, наприклад, можна два слоя, ну два слоя не завжди перекриває. Нам треба по-любому три слоя. І, естественно, наверх уже у нас піде лак. Мотогама. Ну, лаки різні є. І, в принципі, таким я ще не пробував робити, ну це попробуємо. Обично я брав отакий польський лак. В принципі, ще себе більш-менш показує. Ну, в поліровці, звісно, він такий, чуть-чуть важко його заполірувати, цей лак. Ну, не дуже важко, ну треба постаратися, щоб вивести його на блеск. Це я ще не пробував. Ну, це в магазині давали, моєму клієнту давали в магазині, сказали, що хороший. То есть, Ну і все. Це ми розводимо соотношення. І, в принципі, як там красить, хто не знає, хто хоче сам покрасить. Дивимося інструкцію, читаємо все. Тобто на кожній, на краски, на лаки, там на ґрунтовки все написано, все як розбавлять. Тобто, хто хоче навчитися сам там робити, красить. Тут написано пропорція, яке должно бути давлення. Тоді час висихання ось десять-п'ятнадцять минут при температурі двадцять градусів. Естественно, якщо у нас температура буде десять градусів, то час висихання буде збільшитися в два рази. Тобто він буде тридцять хвилин. Сам лак, в принципі, якщо дуже як літом, навіть жарко, і якщо в гаражі або в камері температура там тридцять градусів стабільно, то есть, ну, саме оптимально для красок двадцять вісім десь отак градусів. Це сама оптимальна температура. Ну, естественно, в кого є, наприклад, в кого є батареї спеціальні з ультрафіолетом, сушать. Можна сушити ще так само. Ну, я не, не сушу нічого, в принципі, воно саме все висохає. Є ще така інтересна алюмінієва шпакльовка, ребята. Вона используется. Алюмінієва шпакльовка в основному используется у нас е, там, де гарячі міста. Наприклад, капот. І вона якоби не б'ється по толщиномеру. А що називається алюмінієва? То, що вона з час, е, час, частичками алюмінія. Сейчас, секундочку. Сейчас вот так. Блин. Ой, ё-моё, телефон падає. Вот так. Я не хочу тут держаться. Господи, що ти робиш? Надо, короче, надо держатель мені. Під камеру. О, сейчас я хочу открию. Як всегда, важко кришка відкривається. Так, сейчас. Мы откроем, попытаемся открыть. Шпаклевки всегда дуже хорошо закриті, щоб, понятно, вони засохнуть, якщо буде доступ воздуха. І бачимо ми отаку, ребята, красоту. Реально воно, ну, на камеру не передає, але видно прям блістінки. Блістінки там у нас є. Тобто це сам мелкий, мелка пыль алюмінія. Ми бачимо, вона теж така густенька. В принципі, робити нею не сильно важко, примерно як фінішом. Ну, вона использується в нас е, на капоті, в принципі, більше всього на капоті. То, що капот у нас йде в перегрів, тобто у нас капот нагрівається ж, понятно. І якщо зимою, наприклад, зима, там холодно, а ми капот нагріли, то есть, а чого треба использовать алюмінієву Шпакльовку в гарячих містах. То що, якщо использовать обичну шпакльовку, фінішну або так по строїтельному, або стартову, наприклад, старт-фініш там на капоті, то воно просто через время буде відпадати від перепада температур. Е, от така, ребята, короче, штука по цих шпакльовках. Время, в принципі, шпаклювання займає, ну, саме бистріше, я вже казав, це покраска, получається. То, що ти краску замішав, краску замішав, получається, і наносиш. Наніс перший слой, підождав, обезпилив, другий слой, третій слой, готово. Потім наколотив лак і погнав. Ну, ще желательно, конечно, брати е, відеречко, щоб міряти. Дуже удобно, кстати. Надо, кстати, поїхати купити. Можна взяти таке велике відро, ну є такі маленькі. В принципі, якщо вам не багато, можете взяти е, маленькі. Тобто тут є пропорції. Написано, у нас, е, ось бачите, п'ять до одного, один до одного, е, тобто чотири до одного, три до одного, два до одного. Ну, е, ті, хто не знають, я вам зараз покажу, для чого воно так написано, п'ять до одного, наприклад. То що у нас на, ось так само написано на ось два до одного, бачимо? Тобто два плюс один. До лака йде в нас затвердитель, коротше, ось двісті п'ятдесят грам. Грубо говоря, якщо нема такого відеречка, просто ми мішаємо десь або в пляшки можна намішати, да? Ми беремо, грубо говоря, у нас пів літра того і двісті п'ятдесят грам цього. Тобто, ну, якщо нам реально треба, получається, це триста, двісті п'ятдесят розділити сто сімдесят п'ять і двісті, триста сімдесят п'ять грам, да, получається. Тобто ми беремо половину цього тюбіка, половину цього, тобто двісті п'ятдесят грам і тут сто сімдесят п'ять. І змішуємо. Це якщо без такого відеречка. Якщо нам, наприклад, треба там трошки лака, там сто грам лака, то вже треба использовать, ребята, або висчитувати і наливати по вісах, або можна взяти таке відро, тільки є маленькі такі відра. Ну, велике це для, вже для як там локальна покраска автомобіля йде, тоді беремо вже отаку здорове відро, зараз мішаємо тут скільки, я не знаю, два літра, наверное, точно. Зараз мішаємо два літра і красимо. Так, ото такі пироги у нас по шпакльовці. Дальше я буду дотирати бампера, ґрунтувати. І, в принципі, сьогодні я їх погрунтую. Дам їм просохнуть. То що якщо, наприклад, не, досу... не досушить ґрунт, він що в нас? Наносиш базу і починає підривати. Ну, звісно, його не можна і пересушувати. Ну, в принципі, я проводив експеримент, то е, якби я от сьогодні наніс слой ґрунта і все, і пішов додому. Тобто, загрунтував, він повністю висох. На другий день Так як все одно приходиться його підготавлювати під базу, все одно приходиться його зачищати, то в принципі нічого страшного тут нема. Це якщо, наприклад, ми наносимо, от ми загрунтували і зразу наносимо базу, там, чи ну, дали їй висохнути двадцять хвилин, да? Ну, смотря яка у нас температура в боксі чи в гаражі. Там. Якщо дали висохнути, наносимо, якщо там чітко все прям лягає, класно, то в принципі можна, якщо тонкий слой, ну по-любому десь якісь нюанси будуть, треба його все одно перешкурити і не париться, що воно. Тим більше, коли ми перешкурюємо, перетираємо ґрунт, е, в нас появляється лучший зацеп. То що, що краска, що, наприклад, ґрунтовка, вона, як, вона покривається такою мікрокорочкою, і бувають случаї, що, наприклад, краска відпадає, просто у нас краска відпадає іменно від ґрунтовки. Ну, таке буває. От що ми бачимо часто, наприклад, що покрасила машина, наприклад, облазить. Лак сам облазить. Либо не підійшов лак, либо красили, коли було холодно на бистру руку, либо просто не, не знаю. Ну, більше всього, наверное, що не підійшов лак. Тут, в принципі, на базу, в принципі, наверное, що не підійшов просто лак у нас. Ладно, дальше, може, ну, буду ділитися з вами по мірі можливості е, своєї роботи. І якщо кому інтересно, підписуємося далі, ставимо лайки. Кому не інтересно, можете, в принципі, не дивитися, бо раніше був YouTube канал у мене, ну, цей самий, тільки вів я по ремонту машин. Ну, да, я міг там щось сказати неправильно, як там щось називається, то були хейтери, як їх називають, і то я, в принципі, не відповідав на хейтерів там туди-сюди. Ну, в принципі, кому не нравиться, не дивіться, кому нравиться, підписуйтесь, лайкайте і всім до нових відео.